Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую всіх, хто чекає розклади на картах Таро на місяць листопад, знак зодіака Близнюки. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження та порада. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Двоєчка жезлів. Це дуже гарна карта. Вона символічна для того, що близнюки люблять все парне, і то є добре. Ця карта показує, що ваш якийсь новий проєкт, котрий ви, можливо, нещодавно розпочали, дуже успішно має розвиток, і ви, можливо, ще не бачите або побачите саме в цей період вже маленькі результати свого проєкту, праці, котру ви вклали в цей проєкт. Дуже гарна карта, позитивна, не дивлячись на те, що вона маленька, двієчка. Далі, друзі, прямуємо робота. Старший аркан планета Місяць. Це каже про те, що робота може ховати для вас багато несподіванок, якихось таємниць, якихось підводних каменів. Зверніть увагу на те, щоб ви були спокійні та сприймали якісь зміни без паніки. Саме так пропоную вам робити старший аркан планета Місяць. Ще, можливо, по роботі якісь нічні зміни. Наприклад, якщо у вас постане питання заробити більше грошей або взяти собі додаткову роботу, то у вас буде можливість, наприклад, брати нічні зміни. Це як варіант, якщо ваша робота таке дозволяє. Іноді водії працюють і вдень, і вночі, іноді лікарі та багато інших професій. Зверніть увагу, що це старший аркан, саме тому робота буде мати для вас важливе значення. Фінанси.
Ще один старший аркан. Колесо року. Подивіться, друзі, тут вже все чітко і та зрозуміло. Будуть якісь стрімкі події в фінансах. Наприклад, ви зможете більше заробити якимось додатковими способами. Наприклад, ту роботу, котру ви виконуєте, ви на якусь ще фірму зможете ще також її виконати. Наприклад, я кажу, коли вчитель працює одномоментно в декількох навчальних закладах. Це як приклад. Але карта дуже гарна, позитивна і така стрімка та рішуча. По фінансам у вас буде повна гармонія. Особисті питання. Королева чаш. Ця карта каже про те, що якщо ви дівчина, то ви будете цілком щасливі по особистих питаннях. Це може бути якісь нові зустрічі або гарний розвиток тих стосунків, котрі ви вже маєте. Саме головне, що це все на позитиві і це все дуже гарно. Якщо ви чоловік, ви можете зустріти жінку своєї мрії або дівчину. Головне одразу розглянути і, як то кажуть, не проходьте мимо. Далі, друзі, прямуємо. У вас залишається застереженням принцеса жезлів та порада. Карта дороги, шестірочка мечів. Друзі, принцеса жезлів – це дівчина, котра рішуча, стрімка, іноді її важко зупинити або їй щось доказати. Вона більше стрімка до такої пори, що вона чує тільки себе, а ваші для неї поради або прохання нечутні. Саме тому ось ця карта застереження, вона показує, щоб ви, можливо, не мали справу з такою людиною, тому що коли люди не можуть донести один до одного якісь важливі речі, то вже консенсусу не буде. Зверніть на це увагу, тому що це карта застереження. А порада, друзі, це карта дороги. Чомусь вона сама розвернулася, повернулася, показалася на початку розкладу. Щось буде важливе для вас в дорозі. Ось зверніть увагу, що колесо – це рух, а також дорога – це рух. Тобто, можливо, ви будете щось їхати по справах, наприклад, по роботі щось заробити за фінансами, будете їхати. Зверніть на це увагу, все ретельно продумайте, щоб вистачило вам або паливо на машину, або бронювання квитків та таке інше. Досить такий ясний, чіткий розклад. Нам навіть не знадобились ще додаткові карти. Все чітко, все зрозуміло. З огляду на те, що два старших аркана, вони вам випали саме по роботі, то ви будете мати важливі якісь по роботі ситуації. Звертайте на це увагу. Нічого не пускайте, як то кажуть, щоб само вирішилось. Сьогодні ми з вами візьмемо пораду Таро Янголів для знаку Близнюки, місяць листопад. Двоєчка відчуттів, емоцій. А також Таро мінерали. Унакіт. Унакіт – це яшма. Вона камінь здоров'я. І вона каже про те, щоб ви ставилися уважно до свого здоров'я. Не тільки тому, що зараз осінній період, а тому, що коли людина багато працює, вона витрачає багато енергії, а також їй треба це все восстановити. Покажу ближче, друзі, тому що у нас дивляться англомовні глядачі, це дуже приємно. Можливо, вони собі прочитають. А я вам переводжу. Це відповідь на молитви. Уся ваша велика робота відкрила двері для божественних рішень та підтримки. Ось так, друзі. Ваша робота не залишилась непоміченою. Вищі сили все це бачать і вам будуть допомагати, тому що ви старанно працюєте. І ще у нас, друзі, карта двійка емоцій. Вона відповідає за якісь нові пари, нові почуття. Зараз ми з вами прочитаємо. Як ви можете бачити, вже у нас сонечко не виходить, тому що це північ, дуже холодно, але снігу ще немає.
Зараз подивимось для вас, для того, щоб я більш точно вам та чітко показувала та розказувала. Для цього існує чіткий переклад. Двійка емоцій. Стосунки стають ближчими, коли двоє людей закохуються, або поточні стосунки стають набагато міцнішими. Дружба може перерости в духовний зв'язок, взаємна повага та непомітність існують або розвиватимуться. Не відмовляйтесь від стосунків, які здаються вам складними. Ще є надія. Ось так, друзі. І ще раз вам карти повторюють те, що ми з вами могли бачити в розкладі. Будьте більш терплячими. Я знаю, маючи чоловіка близнюки, я знаю, що таке близнюки, як вони будують свої стосунки. Вони люблять легкі рішення, легкі якісь втілювання в життя своїх планів. Вони ніколи не допускають в своє життя якісь труднощі, і вони дуже нервують, коли ці труднощі є. Але хочу сказати, якщо б не було труднощів, то життя б наше було з вами не цікаве. Саме тому близнюки, котрі полюбляють всі моменти якісь незвичне, нецікаве, вони все ж таки до цього готові, і вони завжди це можуть вирішити, тому що в них математичний склад розуму, і вони шукають вихід. І за цим дуже цікаво спостерігати. Я бажаю вам успіху, вам і вашим парам, котрі у вас є в вашому житті. Як вам підказують янголи, то складнощі – це не завжди проблема, це іноді для того, щоб ваше життя стало більш цікавим. Друзі, я дякую всім, хто дивиться мої відео, хто підписаний. У нас вже 600 підписників і 200 тисяч переглядів. Я дуже вам за це дякую. Запрошую ваших друзів в нашу компанію, всіх, хто любить пасьянси та таро, на мій канал підписатися і завжди бути з нами разом. До зустрічі!